Ну що, друзі, поговоримо про класичне поєднання, яке всі так люблять – сало та хліб. Кажи чесно, коли останній раз ти їв шматок сала з ароматним хлібом? Можливо, це було сьогодні зранку чи вчора на вечерю. А тепер уяви, ти їси це роками, вважаючи, що воно корисне або принаймні не шкодить, але що якщо я скажу, що така звичка може руйнувати твої судини та провокувати серцеве захворювання? Звучить як черговий міф. Давай розберемося без емоцій, лише наукові факти, біохімія і здоровий глузд. Що ти дізнаєшся в цьому відео? Чому саме комбінація сала та хліба найгірший варіант для судин? Чи справді сало небезпечне, чи це черговий міф? Чи допоможе чорний або сірий хліб зробити цю комбінацію кориснішою? Які альтернативи є набагато кращими для здоров'я? І найголовніше, ми розберемося, як їсти сало правильно, щоб не нашкодити організму, а навпаки, отримувати з нього користь. Будь уважним, наприкінці відео буде цікавий факт, який переверне твоє уявлення про правильне харчування. Тож влаштовуйся зручно, бери собі щось корисне і давай розбиратися, чому сало та хліб можуть бути бомбою сповільної дії для твоїх судин. Поїхали. До речі, друзі, поки ми ще тільки починаємо, давайте зробимо так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Підпишіться на канал, тут ми говоримо про здоров'я простою мовою, без нудних лекцій, а так, ніби ви спілкуєтесь із хорошим знайомим. Прожміть вподобайку, це допомагає відео розповсюджуватися, а я бачу, що вам дійсно цікава така тема та інші теми. А ще напишіть у коментарях, як особисто ви ставитеся до сала та хліба. Часто їсте? Який хліб обираєте? Можливо, у вас є свій улюблений спосіб їсти сало. Це дійсно важливо для мене, як для автора, бо YouTube не просто рахує лайки, а ще й дивиться на те, наскільки ми з вами взаємодіємо. Тож, якщо вам цікаві такі розмови, давайте будемо їх продовжувати в коментарях. І найголовніше, я тут не для того, щоб вказувати, що вам їсти чи не їсти. Я просто ділюся інформацією перевіреними фактами і тим, що справді впливає на організм. А вже ваше рішення, що з цим робити далі. Ну що, якщо ви готові до цікавої та, можливо, навіть несподіваної інформації, давайте зануримося в тему сала, користь чи загроза. Поїхали далі. Давайте одразу розставимо всі крапки над «і». Сало – це зло чи користь? Бо якщо послухати одних, це чистий холестерин і пряма дорога до атеросклерозу. Інші ж запевняють, що це суперфуд, який їли ще наші прадіди і жили вони довго. То де ж правда? По-перше, саме по собі сало не отрута і не панацея. Все залежить від того, як і скільки його їсти. Що в ньому корисного? Омега три та омега шість корисні жири, які важливі для роботи серця, мозку і гормональної системи.
Вітаміни А, Д, Е підтримують шкіру, імунітет, обмін речовин. Лецитин – речовина, яка навіть допомагає захищати судини від відкладень холестерину. Цікавий факт: у багатьох європейських країнах сало навіть рекомендують у невеликих кількостях, тому що воно містить корисні жирні кислоти. Тобто саме сало не є головною проблемою, але є одна деталь. Коли насичених жирів стає забагато, це дійсно створює проблеми. Що відбувається, коли ми переїдаємо сало? Надлишок насичених жирів може підвищувати рівень поганого холестерину. Це призводить до відкладення холестеринових бляшок у судинах, а далі звуження судин, підвищений тиск, атеросклероз, інсульт або інфаркт. Дослідження Американської кардіологічної асоціації АХА показало, що надмірне вживання насичених жирів збільшує ризик серцево-судинних захворювань на двадцять чотири — тридцять відсотків. Як то кажуть іноді, а мій дід їв сало і дожив до дев'яноста років. Чому цей аргумент не працює? Це один із найпопулярніших контраргументів, коли заходить мова про шкоду сала або білого хліба, але чи справді все так просто? Перше, що варто зрозуміти, судини не забиваються за рік чи два. Це накопичувальний процес, який може тривати десятиліттями. Давай змоделюємо ситуацію. Людина двадцять-тридцять років, судини ще еластичні, організм компенсує все. До сорока-п'ятдесяти років можуть з'явитися перші проблеми: підвищений тиск, втома, легка задишка. п'ятдесят-шістдесят років вже з'являються серйозніші наслідки – стенокардія, скачки тиску, проблеми з серцем. Після шістдесяти-сімдесяти років багато людей починають бігати по лікарях, бо судини вже настільки пошкоджені, що організм більше не справляється. Що відбувається, коли судини забиті? Головний біль, шум в ухах, запоморочення, слабкість, швидка втомленість, проблеми з пам'яттю, зниження уваги, анемія кінцівок, відчуття мурашок по тілу, підвищений ризик інфаркту або інсульту. Дослідження Гарвардської медичної школи довело, що перші ознаки атеросклерозу можна виявити вже у двадцять-тридцять років, але більшість людей не помічають їх до п'ятдесяти-шістдесяти років. Тому, коли люди кажуть, а мій дід їв сало і жив довго, вони не вираховують, що колись сало їли рідше і меншими порціями. У людей було менше стресу, більше руху і фізичної активності. Не було такого рівня рафінованих продуктів, фастфуду, надлишку цукру та трансжирів. Тож порівнювати харчові звички п'ятдесят сто років тому з сьогоднішніми просто некоректно. Отже, що ми маємо? Сало само по собі не ворог, але якщо їсти його з білим хлібом у великих кількостях і безконтрольно, це дійсно може нашкодити судинам. Судини не забиваються миттєво, проблеми проявляються поступово, і коли вони стають очевидними, буває вже пізно. Старші покоління їли інакше, тому їхній досвід не можна використовувати як доказ безпеки сала. Що ти думаєш з цього приводу? Як ти ставишся до сала? Їси його часто? З яким хлібом? Напиши в коментарях, мені цікаво почути твою думку. А тепер давай поговоримо про другу частину проблеми – білий хліб. Насправді він може завдати ще більше шкоди, ніж саме сало. Гаразд, ми розібрали, що сало само по собі не є абсолютним злом, якщо його їсти правильно. Але знаєш, що насправді може зробити цю комбінацію справжньою загрозою для твоїх судин? Це хліб, і особливо білий хліб. Та що ти розказуєш? Білий хліб їли століттями, це ж основа раціону, без хліба не їжа, багато балачок. Ось тут і криється найбільша проблема. Сучасний білий хліб і той, що був навіть п'ятдесят років тому, це зовсім різні продукти. Давай розберемося, що саме робить білий хліб небезпечним і як він взаємодіє з салом у твоєму організмі. Давай подивимося на біохімію. Що відбувається, коли ти з'їдаєш шматочок білого хліба? Перше – високий глікемічний індекс. Білий хліб має глікемічний індекс сімдесят вісімдесят п'ять. Це означає, що він підвищує рівень цукру в крові майже так само швидко, як звичайний цукор. Відбувається різкий сплеск глюкози, після якого таке ж різке падіння. Це викликає хронічні стрибки інсуліну, що сприяє запальним процесам у судинах. Дослідження Гарвардської школи громадського здоров'я довело, що люди, які регулярно споживають продукти з високим глікемічним індексом, мають на тридцять сім відсотків вищий ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Друге – низька харчова цінність. У білому хлібі майже немає клітковини, яка уповільнює засвоєння вуглеводів і покращує роботу кишківника. Велика кількість рафінованих вуглеводів, штучно очищена борошном, сприяє зайвому набору ваги і відкладенню жиру на внутрішніх органах. Третє – це глютен і консерванти. У багатьох сучасних сортах білого хліба є додаткові поліпшувачі смаку – цукор і консерванти. Вони створюють запальні реакції в організмі і можуть негативно впливати на мікрофлору кишківника. Тепер уяви, що ти з'їв шмат сала разом із білим хлібом. Що відбувається у твоєму організмі? Жири із сала плюс різкий стрибок цукру від білого хліба дорівнює ідеальні умови для утворення холестеринових бляшок. Дослідження Американської кардіологічної асоціації підтверджує, що поєднання рафінованих вуглеводів із насиченими жирами підвищує ризик серцевих хвороб на тридцять вісім відсотків. Що це означає для тебе? Судини втрачають еластичність, що веде до підвищеного тиску.
Холестерин осідає на стінках артерій, звужуючи їх просвіт. Зростає ризик атеросклерозу, гіпертонії, інфарктів, інсультів. І тут виникає питання: а що, якщо замінити білий хліб на чорний чи сірий? Це допоможе? Давай розбиратися. Багато хто думає, що чорний або сірий хліб – це автоматично здоровий вибір. Але чи це справді так? Чорний або житній хліб має більше клітковини, що уповільнює всмоктування вуглеводів. Глікемічний індекс нижчий, але все ж доволі високий. Підвищує кислотність шлунка, що може викликати проблеми у людей із гастритом або рефлюксом. Деякі види містять додані дріжджі та цукор, що робить їх не набагато кориснішими за білий хліб. Сірий хліб. Компромісний варіант містить більше корисних речовин, ніж білий, дещо краще для травлення через вміст висівок та зерен, але все одно містить рафіновані вуглеводи, які можуть впливати на рівень цукру в крові. Висновок такий, що так, чорний і сірий хліб кращі за білий, але не ідеальне рішення. А тепер головне питання, що ж тоді робити, як правильно їсти сало, щоб не нашкодити здоров'ю. Поїхали до наступного пункту. Чому саме комбінація сала і хліба найгірший варіант? Добре, ми вже розібралися, що білий хліб не такий уже безневинний, а чорний чи сірий не панацея. Але тепер найважливіше питання, чому саме поєднання сала і хліба справжній вибух для судин? Бо якщо їсти їх окремо, організм ще якось справляється, але разом це ідеальний рецепт для створення холестеринових бляшок і запалення судин. Крок перший. Що відбувається в організмі, коли ми їмо сало з хлібом? Жири із сала потрапляють у кров. Вони містять насичені жири, які самі по собі не є злом, але вони збільшують рівень поганого холестерину, особливо якщо їсти багато. Вуглеводи з хліба викликають стрибок цукру. Білий хліб і навіть чорний швидко піднімає рівень глюкози. Організм у відповідь викидає інсулін, щоб знизити цукор. Запускається механізм липкого холестерину. Підвищений інсулін перетворює надлишок жиру в артеріальне відкладення. Стінки судин отримують ударну дозу жирів плюс цукру, що створює запальний процес. Судини починають забиватися, формуються бляшки, які звужують артерії, а згодом це може призвести до атеросклерозу, підвищеного тиску та навіть інсульту. Дослідження Journal of American College кардіології якоїсь там показало, що комбінація високовуглеводних продуктів із насиченими жирами вдвічі збільшує ризик утворення холестеринових бляшок у судинах. Тут хтось може сказати, ну а що, якщо просто їсти менше, або якось компенсувати шкоду. Так можна, але це не означає, що сало з хлібом стане корисним. Як зменшити негативний ефект? Не їсти сало з білим хлібом. Якщо вже хочеться, краще обрати цільнозерновий варіант. Поєднувати сало з овочами, Клітковина сповільнює всмоктування жирів і цукрів. Дотримуватися міри. Норма сала двадцять-тридцять грам на день. І не щодня. Пити достатньо води. Це допомагає організму швидше виводити продукти метаболізму жирів. Висновок простий. Сало з білим хлібом – реальний ризик для судин. Сало з чорним або сірим хлібом трохи краще, але все ще не ідеально. Сало з овочами або цільнозерновим хлібом – найкращий варіант. А тепер давай поговоримо про альтернативи. Як їсти сало так, щоб отримувати лише користь. Отже, ми вже зрозуміли, що сало з білим хлібом – це не просто класика, а справжній виклик для судин. Але що робити, якщо сало любиш і не хочеш від нього відмовлятися? Гарна новина. Можна їсти сало і при цьому не шкодити здоров'ю. Але є кілька важливих правил, яких варто дотримуватися. Якщо вже їсти сало, то не з білим хлібом, а з овочами, особливо зеленими. Клітковина сповільнює засвоєння жирів, знижує навантаження на судини, огірки, помідори, капуста, зелень – ідеальні варіанти. Цільнозерновий хліб. Глікемічний індекс у два рази нижчий, ніж у білого хліба. У ньому більше клітковини, яка зменшує стрибки цукру в крові. Авокадо або горіхи – це правильні жири, які допомагають підтримувати здоров'я судин. Містять мононенасичені жири, жирні кислоти, які балансують рівень холестерину. Дослідження American Journal Clinical Nutrition довело, що мононенасичені жири, які є в авокадо та горіхах, нейтралізують негативний вплив насичених жирів на судини. З чим не варто їсти сало? Білий хліб, ми вже розібралися чому, картопля, швидкі вуглеводи, які працюють майже як білий хліб, каші, особливо манна та білий рис, тому що глікемічний індекс майже такий, як у цукру. Скільки сала можна їсти без шкоди? Ось ще одна важлива річ – кількість, бо навіть найкорисніші продукти можуть бути шкідливими, якщо їх їсти забагато. Норма для дорослої людини – двадцять-тридцять грам на день. Це приблизно два-три тонких шматочки. Не кожного дня, два-три рази на тиждень – ідеальний варіант. Краще їсти в першій половині дня. Організму легше засвоїти жири, коли він активний. Що буде, якщо їсти більше? Якщо зловживати салом, то навантаження на печінку і підшлункову буде, ризик розвитку зайвої ваги та підвищеного холестерину, порушення обміну речовин, що впливає на серце та судини. Чому важливо пити достатньо води? Це те, про що часто забувають, але вода – ключ до правильної роботи організму. Коли ти їси сало, особливо якщо воно солоне, організм потребує більше води, щоб вивести зайві жири та токсини. Якщо не пити достатньо, густіша кров, що збільшує ризик утворення тромбів. Оптимальна кількість води – тридцять мілілітрів на один кілограм ваги тіла. Для людини вагою сімдесят кілограмів це приблизно два-два з половиною літри води на день. Дослідження також показують, що люди, які п'ють достатньо води, мають на тридцять п'ять відсотків нижчий ризик серцево-судинних захворювань.
Висновки. Як зробити сало дружнім для здоров'я? Їж його правильно, з овочами або цільнозерновим хлібом, не перевищуй норму двадцять-тридцять грам два-три рази на тиждень, пий достатньо води, щоб підтримувати баланс в організмі, не поєднуй із швидкими вуглеводами. Білий хліб, картопля, каші і все буде добре. А тепер напиши в коментарях, як ти зазвичай їси сало з хлібом, без нього, чи маєш якийсь свій рецепт, давай обговоримо це. А тепер давайте підведемо підсумки та зробимо фінальний висновок. Сало само по собі не ворог, якщо їсти його в міру і правильно поєднувати. Білий хліб – головний злочинець у цій комбінації, бо викликає стрибки цукру, запалення судин і сприяє утворенню холестеринових бляшок. Чорний та сірий хліб краще, але не ідеально. Вони все ще містять вуглеводи, які впливають на рівень цукру, хоча й менше, ніж білий. Сало плюс хліб – це удар по судинах. Насичені жири плюс швидкі вуглеводи дорівнює прямий шлях до атеросклерозу, гіпертонії та серцевих проблем. Найкращий варіант їсти сало з овочами, цільнозерновим хлібом або корисними жирами, авокадо або горіхи. Судини не забиваються за один день, але з роками цей ефект накопичується. Саме тому ті, хто сьогодні не відчуває проблем, через десять-двадцять років можуть бігати по лікарях, не розуміючи, що ж пішло не так. І ось найважливіший момент. Я не кажу тобі, що їсти, а що ні. Я лише ділюся інформацією, яка допоможе тобі усвідомлено приймати рішення про своє здоров'я. Хочеш їсти сало з білим хлібом? Їж, але знай наслідки. Хочеш знайти більш здорову альтернативу? Тепер ти знаєш, як це зробити. Ти сам вирішуєш, що для тебе важливіше – традиції чи здоров'я. Напиши в коментарях, ти часто їси сало з хлібом або взагалі не їси його. Що думаєш про цю інформацію? Поділись. І ще одне. Якщо тобі сподобалося це відео, не забудь поставити лайк і підписатися на канал. Твій лайк і коментар допомагають поширювати це відео, щоб більше людей дізналися, як правильно харчуватися і зберігати здоров'я. І натисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві випуски. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе і свої судини. До зустрічі в наступному відео.